Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. У найближчі кілька днів багато хто з вас будуть спостерігати весняні грози, тож будьте готові до таких проявів погоди. Отже, на цьому тижні у більшості областей, крім західних, нестійка погода. Подекуди спостерігатимуться грози місцями з градом та шквалами, але температура істотних змін не зазнає. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що у більшості областей, практично по всій території України, окрім західних, переважатиме погода нестійка. Це спричинить розвиток конвективних процесів через ось лівобережжя, практично по більшій території України пролягатиме розмитий атмосферний фронт, і він спричинить, що короткочасні дощі можуть бути, окремі грози, подекуди навіть град та шквали. Щодо вітру, ситуація доволі спокійна відносно загальних повітряних потоків на території України, тобто вони в нас переважатимуть східні та північно-східні, а швидкості помірні 5-10 метрів за секунду. Хіба що під час грози можуть бути окремі шквалисте посилення вітру 15-20 метрів за секунду. За рахунок того, що повітряні потоки все ж таки мають трошечки північної складової, інтенсивно температура змінюватися або різко підвищуватися не буде. В нічні години у більшості областей вона у нас становитиме 11-16 градусів, лише у західних областях дещо нижче 6-12, а ось в денні години вже по всій території України будемо мати температуру в межах 20-26 градусів тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими детальними прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.